Переставили бокові кормушки, поставили їх трошки нижче. Тут якби так трошки вірьовочки, як страховочку зробили. Ну а внизу вже чи заморилися, чи полінилися, просто на три хомута. От опять же, практика покаже. Тут, в принципі, нічого такого замудрого немає. Єдине, що от хомути, коли ставите, от ці штуки, от, от їх потрібно от сюди заганяти, щоб куриця до них не, тор- не торкалася. І все, бо вони просто будуть різатися об них. У нас вже таке було. Ну, от до цієї кормушки вони десь будуть доставати, я так думаю, десь, ну, от на третій неділі. Там деякі почнуть доставати до них. Плюс-мінус. Ну, практика покаже.